До поліції мало не щодня звертаються громадяни з повідомленнями про втрату коштів через різні шахрайські схеми, такі як «друг просить у борг», «ваш родич у біді», «вашу картку заблоковано», «перемога в акції», онлайн-шопінг тощо. Також нині у мережі активно шириться нова шахрайська схема, де обіцяють швидко виплатити 1000 гривень за програмою «Зимова є підтримка». Для того, аби громадяни не потрапляли на гачок шахраїв, звягельські правоохоронці вкотре нагадують прості правила безпеки. Друг просить у борг. До вас надійшло повідомлення від знайомої чи близької людини, яка просить терміново позичити кошти. Не поспішайте, шахраї могли зламати її обліковий запис. Перетелефонуйте другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці у соцмережах, та запитайте, що можете знати тільки ви. Напишіть спільним знайомим і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Як правило, зловмисники роблять розсилку всім підписникам зламаної сторінки. Окрім того, поліцейські радять захистити свої акаунти надійними паролями та не переходити за сумнівними посиланнями. Ваш родич у біді. До вас телефонує псевдополіцейський, прокурор, лікар або хтось інший та повідомляє, що з вашим родичем сталася біда. Наприклад, він вчинив тяжкий злочин або потрапив у ДТП, та йому потрібна складна операція, і для його порятунку необхідно сплатити певну суму коштів. У такому випадку не панікуйте, не погоджуйтесь на жодні умови, покладіть слухавку, зателефонуйте людині, про яку йде мова, перевірте, де вона, та повідомте про подію поліцейських. Вашу картку заблоковано. До вас телефонують нібито працівники банку та повідомляють, що ваш платіжний засіб заблоковано. Для того, аби його розблокувати, необхідно вказати певні дані – ПІН, CVV-код, термін дії картки тощо. Пам'ятайте, що працівники фінансових установ ніколи не запитують реквізитів банківських рахунків, а особливо інформацію щодо кодів доступу, що надходять в особистих повідомленнях. Телефонуйте на контактний номер вашого банку та особисто з'ясуйте усю інформацію. Перемога в акції. На ваш номер приходить смс-повідомлення від мобільного оператора або магазину про те, що ви перемогли в акції, але для того, щоб отримати виграш, ви повинні переказати кошти на певний рахунок, надіслати повідомлення або зателефонувати. Ваші дії. Якщо вам надійшло подібне повідомлення, не поспішайте виконувати вказані у ньому умови. Перевірити наявність акцій мобільних операторів або магазинів доволі просто. Необхідно лише зайти на офіційний сайт або зателефонувати на контактний номер оператора чи магазину та уточнити всі деталі. Онлайн-шопінг.
Під час шахрайських дій продавець може пропонувати знижену вартість товару, вигідні акції, просити вас зняти ліміт з картки для проведення оплати, адже йому про це надійшло сповіщення від банку, а також попереджає, що зараз вам надійде смс-повідомлення для підтвердження замовлення, оформлення послуги чи оплати товару. Ваші дії. Запитайте характеристики товару. Не розголошуйте відомості вашого карткового рахунку, користуйтеся під час купівлі товару і послугою накладений платіж, перевіряйте фальшиві вебсайти на сервісі Департаменту кіберполіції або у чорному переліку сайтів шахраїв. Зимова є підтримка. Для отримання виплати шахраї пропонують перейти за посиланням та ввести дані для входу в онлайн-банкінг, які зрештою потрапляють до злодіїв. При цьому зловмисники використовують фішингові сайти, які імітують популярні українські банки. Ніколи не вводьте особисті дані, паролі чи іншу конфіденційну інформацію на підозрілих сайтах. Щоб уникнути шахрайства, завжди перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Можливість отримати 1000 гривень у рамках програми «Зимова є підтримка» буде реалізована через офіційний додаток «Дія» з 1 грудня 2024 року. Шановні громадяни, будьте розсудливими та обережними. Якщо дотримуватися основних правил безпеки при спілкуванні з незнайомими або підозрілими людьми, можна вберегти себе від втрати коштів. Обов'язково перевіряйте достовірність інформації перед тим, як вчинити якісь дії.